Вітаю, друзі! У нас тут у Манітобі, в Вінніпезі вже другий день небо таке, як в димці. Я думаю, що це к нам дійшло з Альберти, пожари, так? І сонце таке, воно як начебто у димці. Виглядає, як, як дощ збирається. Але це не тучки, це, я так думаю, все ж таки до нас прийшли ці, ця димка з Альберти. Е, ну, це таке. Це пройде. Запаху немає, і це вже хорошо. А сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на таку цікаву тему, так? CUAET і Канада. Що це все ж таки для українців? Чи це така підспудна пастка, в яку потрапляють українці і потім їм важко з неї вибратись, чи це все ж таки шанс? І якщо це пастка, то хто може уникнути її? І якщо це шанс, хто може цим шансом скористатись? Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і, як завжди, ви отримаєте корисну інформацію. Ех, друзі, ладошка зачесалась, мабуть, буду здороватись з кимось із вас сьогодні. До речі, все частіше і частіше зустрічаю своїх глядачів, своїх підписників просто так на вулиці. І це приємно. Друзі, хочу всіх подякувати за вашу шалену підтримку мого попереднього ролика і за ваше бажання подивитись і почути про роботу агрономом тут у Канаді. Звісно, я зроблю такий ролик і, мабуть, я зроблю декілька роликів, в яких я розповім і про роботу агронома, і про роботу на фермі, і я розіб'ю деякі такі prejudice стосовно роботи на фермі. Отже, дивіться мої відео, залишайтесь з каналом, і ви отримаєте багато корисної інформації. По-перше, друзі мої, я хочу обізначити так, що ж таке CUAET і що ж дає Канада. Тому що я бачу, що більшість, переважна більшість українців навіть через рік після того, як почала діяти ця програма, все ще не розуміють, що це таке. Багато українців думають, що CUAET – це така швидка, безкоштовна роздача канадських паспортів, ну чи е, канадського постійного резидентства. Ні, друзі мої, тут ви помиляєтесь. Програма CUAET – це тимчасове перебування на території Канади. Тобто програма CUAET дає вам дозвіл перебувати і працювати на території Канади не більше трьох років. Тобто, якщо ви не зробите якихось там конкретних кроків, так, то ви мусите залишити цю чудову країну через три роки. Це треба розуміти. Це не швидка роздача постійного резидентства всім українцям, хто забажає, і тим паче не швидка роздача канадських паспортів. Так? Тобто для того, щоб отримати канадське постійне резидентство і канадський паспорт, треба буде докласти багато-багато зусиль.
Програма cuaet – це трошки інше. Ну, а зараз давайте ми з вами поспілкуємось, що думаю особисто я. Особисто я думаю, що програма cuaet – це шанс для багатьох українців. І це такий шанс, який буває раз на життя. Інше питання, хто може скористатись цим шансом, хто може не скористатись, а хто може використати цей шанс на те, щоб змінити своє життя на краще і залишитись тут у Канаді. І це дуже таке суттєве питання. Що стосується, чи це пастка якась там для українців, то я вважаю, що слово пастка, воно тут недоречно, так? Тобто Канада нікого не утримує, нікого не обманює. Ви вільні люди, ви можете ви можете приїхати, ви можете уїхати з Канади. Тому назвати Канаду пасткою я не можу взагалі. Але, звичайно, це залежить від кожної конкретної людини, як кожна конкретна людина сама називає свою ситуацію, в якій вона опинилась. Так? Для мене більш коректне слово в даному випадку буде, мабуть, розочарування. Так? Хто розочарується, приїхавши до Канади. І про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Отже, по-перше, хто зможе використати цей шанс і залишитись в Канаді, і відчувати себе класно тут у Канаді. Перша група людей – це ті українці, які готовились до еміграції до Канади, так? Але не могли це зробити чомусь раніше. У когось не хватало грошей, тому що для еміграції треба показувати певну кількість грошей, так? У когось не хватало там півбальчика до, е, по англійському тесту, у когось не хватало там ще якоїсь е, е, крохітної штучки для того, щоб піти на, е, на Permanent Residence. І зараз у цих людей є дуже класна можливість і дуже висока вирогідність того, що вони її скористаються і зроблять те, що вони мріяли зробити. Так, отримають канадський піар і залишаться у Канаді тут жити і працювати. Тобто це зрозуміло, ці люди мають англійську мову, ці люди підготовлені, ці люди в більшості випадків мають е, професію, яка підходить для еміграції. Тобто ці люди готові скористатись цим шансом, вони до цього готувались роками, і вони, я впевнений, цим шансом скористаються. Друга група людей, друзі мої, це молоді люди, які мають освіту. І тут навіть не важливо, який в них рівень англійської мови. Так? Молоді люди, освічені молоді люди, вони навчені вчитись. Так? Тобто вони навчені знаходити інформацію, працювати з інформацією. Вони доволі таки швидко опанують англійську мову тут, зможуть здати тест по англійській мові. Вони швидко знайдуть собі тут друзів, вони швидко знайдуть собі тут товаришів, зроблять тут е, дуже таки швидкий relationship з різними людьми, і все в них буде гаразд. Тобто молоді люди, які вміють навчатись з освітою, Ви зможете реалізувати вашу мрію і отримати канадський піар і залишитись у Канаді. У вас дуже висока вирогідність зробити це. Третя група людей, неважливо, це сім'ї чи це поодинокі люди, але це люди, які вміють планувати своє життя і, що найбільш важливіше, вміють дотримуватись цих планів. І я можу сказати, що ця група людей, вона, мабуть, десь до п'ятдесяти років, так, група до п'ятдесяти років. Отже, якщо ви в незалежності навіть від того, яка у вас ситуація зараз, так, яка англійська і так, так, так далі. Якщо ви із тих людей, які планують своє життя і потім чітко дотримуються планів, в незалеж... в незалежності від того, що коїться навколо, у вас є дуже великий шанс реалізувати цей проект. Так, вам буде важко, вам буде особливо важко на початку, поки ви не опануєте англійську, поки ви не побачите перші результати від ваших дій, але у вас все буде добре в кінці кінців. І ви тут залишитесь і будете отримувати задоволення від життя в цій чудовій країні. Що стосується літніх людей, то тут я можу сказати, що шанс є у тих літніх людей, у яких вже є гарна англійська мова, по-перше, по-друге, у яких є непогані забезпечення і у яких є досвід роботи в міжнародних компаніях, так, як люди, які розуміють, як працюють бізнеси в інших країнах і таке інше. У цих людей є вирогідність залишитись у Канаді, так, і отримувати задоволення від життя в цій країні. Я маю на увазі зараз літніх людей. Друзі мої, по-перше, ніж я перейду до людей, українців, які з високою вирогідністю розочаруються у Канаді, я хочу вам сказати таке. Ви зараз не знаєте і не можете навіть уявити собі, як ваш досвід вплине на ваше подальше життя. Так? Навіть якщо вам не сподобається в Канаді і ви повернетесь в Канаді, ви отримаєте дуже-дуже класний, цінний досвід. Досвід життя в іншій країні, ви побачите зовсім інші підходи до всього, і це може зіграти з вами класну роль. Коли я в двохтисячному році їхав до Німеччини навчатись, я навіть не міг уявити собі, як це вплине на моє подальше життя. Так, я мусив повернутись е, з Німеччини через півроку, але ці півроку вони зробили для мене дуже-дуже багато. І вони змінили багато в моєму житті. Отже, і Канада, я впевнений, залишить у вас дуже такий класний досвід, який вам допоможе навіть тоді, коли ви зараз не можете собі і уявити, коли він може вам допомогти. Ну, а ми давайте з вами поговоримо зараз про українців, які будуть розочаровані від приїзду до Канади.
Перша група українців – це заробітчани, які їздять до Європи на заробітки. Знов хочу підкреслити, я не маю нічого проти заробітчан. Це роботящі люди, це активні люди, але вони мають трошки інший mindset, тобто вони звикли до іншого. І в Канаді їм не сподобається, їм не подобається. Вже велика кількість е, таких українців повернулась е, з Укра... з Канади до Європи, і вони повернуться навіть ті, хто зараз намагається ще щас якось тут зачепитись. Я в цьому впевнений. Ну а як воно складеться для кожної конкретної родини, людини, ми побачимо, так? Інша категорія українців, які будуть розочаровані Канадою, це люди, які не вміють планувати своє життя, які полагаються на авось. А он Микола поїхав і щось знайшов там собі, і, а я що не знайду, а он Маруська поїхала і теж щось там собі знайшла, а я що не знайду, поїду-ка і я. І ці люди їдуть до Канади, навіть не розуміючи, куди вони їдуть, ким вони будуть працювати, як це працює у Канаді. І такі люди дуже швидко потрапляють у халепу у Канаді і потім шукають різні способи, аби тільки повернутися з Канади додому, туди, де вони зараз є. Наступна група українців, які будуть розочаровані Канадою, це люди, які переоцінюють свої можливості. Так, дуже багато таких українців. І що я маю на увазі? Я часто зустрічаю такі історії, коли якийсь українець народився чи все своє життя прожив десь у селі, у невеликому містечку. І тут він вирішив, що все, це мій час, Канада для мене відкрита, і їдуть до Торонто, до Ванкуверу, Калгарі і інші такі великі місця. І перші два-три місяці там і ейфорія повна така, <laughs> знаєте, царить. Тобто, о, вау, я це зробив, я це зміг. Хоча насправді, ну, від вас це нічого не залежало, це не ваша, не ваші здобутки, так, це вам просто надали, це подарунок. Але коли через пару місяців починають гроші закінчуватись, ті, що вам надали, ті, що ви привезли з собою, а як жити в великому місті ви не маєте уяви, такі люди не мають уяви, вони не можуть знайти нічого собі, роботу ніяку, і вони потім починають бігати і, і впадають в такий розпач, тому що не знають, що робити далі. І вони би вже були би згідні переїхати кудись там у маленьке містечко, почати працювати десь там не в такій fancy локації, але вже грошей немає. Грошей немає навіть на переїзд внутри провінції, не те, що там міняти провінцію, їхати до якоїсь іншої провінції, так? Тобто грошей на це немає, вони вже прив'язані тут до того місця, куди вони вже приїхали, і що робити вони не знають, і тому наступає таке повне-повне розочарування.
Ну і остання група українців на сьогодні – це такі відчайдушні літні люди, які не мають е, е, гарного забезпечення, так, фінансової підтримки гарної немає, не мають англійського, нічого не мають, але вони чомусь думають, що в Канаді їм буде легше. Тут я вас хочу розочарувати і сказати вам таке: якщо ви за своє життя не змогли собі назберігати грошей, так, підготовити собі е, достойну старість у себе на батьківщині, де ви знаєте мову гарно, так, де ви все знаєте, де ви знаєте, як працюють закони, де ви маєте е, друзів, де ви, де ви, де ви, де ви все розумієте, і ви не змогли це зробити, то Україні, яку ви не знаєте зовсім, Україні, де ви навіть не зможете спілкуватись з іншими людьми ефективно, так, вам буде це ще важче. Навряд чи ви знайдете тут роботу. І е, діло тут не в тому, який у вас вік, так? Діло в тому, що це буде зрозуміло. Якщо шістдесят, якщо літня людина в шістдесят років приїжджає і намагається знайти собі роботу, але в неї зовсім немає ніякої англійської, то яка вирогідність того, що ця літня людина е, вивчить англійську, так? Яка вирогідність того, що роботодавець, наприклад, візьме вас на роботу з тим, що через десь пів, півроку, через рік ваша англійська буде краще, і це таке тимчасові проблеми. Ні, роботодавець буде розуміти, що, на жаль, ця проблема з спілкуванням, з розумінням, з англійською мовою, вона вже буде назавжди, і роботодавець буде уникати е, вас брати на роботу. А якщо у вас не буде роботи, у вас не буде тут пенсії, це зрозуміло. Я робив, до речі, відео про пенсії, ви можете пошукати в моєму плейлісті, і там є детальна інформація про те, що очікує е, стариків тут, літніх людей на пенсії. Так, тобто ви можете подивитись, у вас не буде заробітку, у вас не буде пенсії, у вас не буде тут нічого, е, що зможе вас підтримувати, і ви опинитесь дуже швидко у скрутному становищі. Тому, якщо ви літня людина, подумайте, будь ласка, багато разів, чи варто вам їхати до Канади, чи ні. Друзі мої, я думаю, що це такі основні групи українців, які зможуть е, скористатись цією можливістю, і які, на жаль, не зможуть скористатись цією можливістю, і які будуть розочаровані е, Канадою. Я хочу вам нагадати, що повернутися з Канади чи залишити Канаду ви будете вимушені, так, в незалежності для, від того, чи хочете ви це робити, чи ні, якщо ви не зможете тут отримати постійне резидентство в ці е, відведені вам три роки. Тобто, ще раз хочу нагадати, що cuaet – це не постійне резидентство, cuaet – це тимчасове перебування на території Канади. Так, звісно, це класний шанс отримати постійне резидентство, якщо ви ці, до цього готові. Так, якщо ви відчуваєте, що Ні, що це для вас дуже важке таке буде, е, дуже важкий іспит, і треба буде вивчити англійську мову, і треба буде скласти іспити всілякі, так, відпрацювати на, е, на, на окремих роботах. То тут вам треба вже зважити все конкретно для себе і вирішити, чи варто вам це робити, чи ні. До речі, друзі мої, хочу вам сказати ще раз, будьте уважні, перевіряйте джерела, з яких ви черпаєте інформацію. Нещодавно я натрапив на відео, де такий знаток, е, вновь прибувший блогер, е, всезнаючий, розповідав про те, як же він зможе і будь-хто з українців зможе отримати е, канадський піар, не здаючи англійську. <laughs> Так, при цьому він сам не розуміє нічого по-англійськи, він використовував Google-перекладник для того, щоб перевести, що ж написано там на сайті. Цей перево-, цей перекладач йому перевів не так, як треба, він ще й прочитав, і дочув, і зрозумів це не так, як треба було зрозуміти. І вийшов в YouTube з роликом «Все, українці, вперед, можете отримати постійне резидентство, не здаючи іспит по англійської мови». Будьте уважні до таких джерел, перевіряйте і не ведіться на такі шорткати. Так, в еміграції шорткатів немає. Ви не зможете уникнути здачі тесту по англійської мови, ви не зможете уникнути вимог по роботі і всіх інших вимог. Тобто це треба розуміти. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео знов-таки надасть вам корисну інформацію і надасть вам такого волшебного пінку, який змусить вас рухатись. Рухатись вже сьогодні, не відкладати це на завтра, так? Тому що до фіналу дойде тільки той, хто буде рухатись, так? Не повзти, не лежати на боку, перевалювати з боку на бок, а той, хто буде рухатись. Друзі мої, я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, залишите декілька слів в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!